На кого не діють заборонні знаки? На перший погляд може здатися, що заборонні знаки дуже строга група, але вони мають дуже багато виключень. Наприклад, знаки такі як рух заборонено, рух механічних транспортних засобів заборонено, в'їзд заборонено, поворот праворуч і розворот не діють на маршрутні транспортні засоби. Маршрутні, відповідно, це автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, які мають відповідні місця для посадки-висадки пасажирів. Також знаки рух заборонено, рух механічних транспортних засобів заборонено, стоянку заборонено, стоянку в непарні й парні числа місяця заборонено, зону обмеженої стоянки, а також знака зупинку заборонено за наявності під ним таблички, крім інвалідів, не діють на водіїв з інвалідністю. І знаки рух заборонено, рух механічних транспортних засобів заборонено, рух вантажних автомобілів, рух з причепом, рух тракторів, мотоциклів, мопедів, велосипедів, а також гужового транспорту не діють на вас, якщо ви працюєте, проживаєте або обслуговуєтеся в даній зоні.